Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами вирушаємо у подорож на потязі. Подивіться, будь ласка, скільки вагончиків у нас з вами везе паровоз. Так, три. А кажіть мені, будь ласка, якого кольору перший вагончик? Зеленого. А якого другий? Жовтий. А останній вагончик, третій. Якого кольору? Блакитного. Ось такий різнокольоровий потяг повезе нас у подорож. Ми з вами поїдемо на потязі у подорож з нашими друзями. А з ким? Відгадайте загадки. Вушка, хвостик, мокрий ніс. Хто нам кісточку приніс? Так, це песик. Кажіть мені, будь ласка, діти, в якому вагончику їде песик? Так, у третьому вагоні, блакитному. Гострі кігті, тонкий слух, хто на мишок має нюх. Хто ще з нами вирушає у подорож? Так, це кошеня. А в якому він вагончику подорожує? Так, у першому, зеленому. Прутконогий та сіренький, довгі вушка, хвіст маленький. Він розкосі очі має, дуже моркву полюбляє. Хто це, діти? Так, це зайчик. А в якому вагончику зайчик буде подорожувати? Так, у другому, жовтому вагончику. Ну що, діти, вирушаємо у подорож? Так, ми вирушаємо у подорож до рідного міста Харків.